Вітаю вас! Цей рік дуже несприятливий для аграріїв. Морозна зима призвела до того, що ґрунт промерз до 50-70 сантиметрів. Паводок, на жаль, тільки погіршили справу. Спеціалісти кажуть, що подібних важких умов не було з 1949 року. Але ми про рік 1965. Була також затяжна весна, дуже холодна, особливо квітень. Але це не позначилося на врожай, він був досить високий. В ті роки модно було збирати за якимось певним методом. Були ініціатори починів різних. Я згадаю випадок, який на моїй пам'яті був. У 80-х роках був дуже таким модним іпатівське збирання зерна і він у Краснодарському краї. Тоді секретарем Краснодарського крайкому партії був Михайло Сергійович Горбачов. І ось радіожурналіст поїхав у Голопристанський район. Знайшов говіркого, балакливого механізатора, той йому розповів, як триває битва за врожай, а потім журналіст питає: ну а як ви іпатівський метод втілюєте в життя? Вперше почув механізатор про цей метод, але відгукнувся, каже: втілюємо, спасибі тому, який цей метод придумав. Ну, так буває, ідея доводиться до абсурду. Ну, в 65-му році ще знали про Іпатій метод, був інший, запорізький. Саме з цим методом збирали, косили у Херсонській області. Як це відбувалося, дивіться у наступному сюжеті.
З кожним днем збиральних робіт, за приклад, роби Херсонщини прагнуть використати кожну хвилину, брати урожай у стислі строки і втрат. Попереду, як і раніше, йдуть чаплинці. Вони вже засипали давні засіки близько 700 тонн зерна нового врожаю. Посилюють темпи хлібозаготів трудівники колгоспів і радгоспів Білозерського району. Безперервним потоком надходять машини із зерном на Херсонський порт-елеватор. Право одержати квитанцію за здане зерно тут в радгосп «Прогрес». Ще у суботу водії автомашин Стасюк, Коломійці, Кирчо дали на перші пшениці. Розмірені рухи, строга економія часу – ось що характерно для цього літа на порт-елеваторі. Колектив добре підготувався до прийняття хліба нового врожаю. У ці хвилини прийняття зерна забезпечує бригада комуністичної праці на чолі з майстром Румянцевою. Лаборант Тетянська, вагар Клавдія Троєва працюють бездоганно. 3-4 хвилини машина повертається у зворотню путь, щоб доставити сюди нові центнери, тонни зерна. Приймай, батьківщино, таврійське золоте зерно.
Добре жнуть у Малаховській тілі 21-го з'їзду КПРС. 2 дні тому тут скосили горох у валки з усієї площі. Трактористи Віктор Ш., Іван Спільний та Іван Литвинов працювали у зміни і добились рекордного, кожен закошував по 3 норми. Горох обіцяє видати багатий врожай.
Як правило, партизанським називають край, де багато лісів. І дійсно, в Білорусі, у північних областях України, на Брянщині партизанський рух був масовим. Але і в інших місцях били ворога партизани, ну, може точніше сказати, підпільники. Згадаємо День нашої України, це Одеса і Нерубайські, знамениті Нерубайські катакомби. Якщо ми говоримо про Херсон, Херсонщину, то згадаємо мужність хлопчиків з карантинного острова, молодіжну організацію «Патріот Батьківщини». Символічно, що першим секретарем обкому партії на Херсонщині знаменитий двічі герой Радянського Союзу, командир партизанського загону Федоров. У 1965 році відбулися великі урочистості партизанського руху тут у нас на Херсонщині. Про це розповідає розлогий кіносюжет.
Цих людей ніяк не назвеш слабкими, а тим більш сентиментальними. Але були моменти, коли в них на очах з'являлись сльози. То були сльози радості від зустрічі з близькими, вірними друзями. Кадри розповідають про ювілейний зліт колишніх партизанів і підпільників Херсонщини, який відбувся наприкінці минулого тижня. Урочистим маршем пройшли народні месники туди, де поховані їх бойові друзі. Мітинг для могил загиблих бійців і партизанів відкриває секретар обкому партії, колишній командир партизанського загону Олександр Петрович Балабай. Його розповідь викликає в присутніх образи мужніх і беззавітно відданих батьківщині людей. Саме такими наші земляки – Гірський, Ладичук, Купрій і Височин, і Макеєв, Конніков, Енко та багато-багато інших. Жінки, що принесли з собою їх друзі і діти, це вияв безмежної гордості, вдячності за свободу і щастя сьогоднішнього дня. Протягом кількох годин піонери несуть біля могил почесну варту. А в парку імені Ленінського комсомолу в цей же час можна було послухати розповіді про героїчні справи підпільної комсомольсько-молодіжної організації «Патріот Батьківщини», на чолі якої стояв випускник 27-ї Херсонської школи, герой Радянського Союзу Ілля Кулик. Розповіді колишніх партизанів Коновалова, Герасименка, Квітко не могли не схвилювати юних слухачів. З почуттям щирого захоплення залишають вони місце, де буде споруджено обеліск на честь патріотичної групи Ілюші Кулика.
Субота, вечора. Більше 200 колишніх партизанів, членів підпільних організацій зібралися у зал обласного театру на зустріч з представниками молоді Херсонщини. Один прапору під Радянського Союзу Федорова. Цей прапор на дні ювілейного зльоту був спеціально доставлений у Херсон зі столиці республіки Києва. Тепло вітали колишній секретар партії великів і партизанів, учасники активних дій партизанського загону, яким командував колишній директор зернорадгоспу Михайло Іванович Павловський. Дії загону проходили у найскладніших умовах степової місцевості. І, незважаючи на це, в одному з боїв з каральним загоном фашистів бериславські партизани знищили 50 ворожих солдатів і офіцерів, захопили 3 кулемети, автомати, 10 тисяч патронів, 2 рації та інше спорядження. Восени 1941 року гітлерівці оточили район Плавнів і провели жорстоке бомбардування табору. Та загін Павловського зумів вирватися з оточення і влитися у з'єднання легендарного Ковпака. В пам'ять про героїчну справу партизанів у Бериславі закладена плита. В майбутньому тут буде споруджено обеліск. Герой Радянського Союзу Григорій Балицький вручив адрес дружині Михайла Івановича Павловського. Жалобні мелодії наповнили кладовище, де поховані командир загону і його бойові соратники. Сумно схилились прапори над братською могилою загиблих партизанів. Клянемося бути вірними пам'яті наших батьків, хвилюючи, говорить представниця юних піонерів. Ні, не в суворих випробуваннях хочеться побажати нашим дітям. Хай над їхніми головами завжди сяє сонце, хай вічними будуть їх щастя і радості. Адже саме заради цього і збирались в нашій області колишні партизани і підпільники.
Не всі пам'ятають, а може і не всі знають, що Херсонський консервний комбінат був найбільшим підприємством своєї галузі у Європі. Різноманітною була продукція. Ну, наприклад, випускали зелений горошок. Не було проблеми вибору, який горошок купити, якої фірми. Херсонський, він тут був, він був найкращим. Була, правда, проблема купити цей горошок, тому що багато продукції відправлялося в центр, в Москву, Ленінград, в Київ. Ну, такою була економіка, такою, мабуть, була і політика, що іноді забували про місцевого споживача. Я думаю, з ностальгією старожили згадують різноманітні, смачні, а й дешеві соки. Сьогодні також виробляють смачні соки, але за іншу ціну. Та й горошок у банках коштує, мабуть, в разів 5 дорожче, ніж той, який був у 65-му році.
На Херсонському консервному комбінаті додатково встановлено ще три потужних автоматичних лінії. Передовий колектив зміни майстра Віри Зінченко щодня виготовляє 110 тисяч смачних поживних консервів. Зараз, коли йде цей репортаж, трудівники комбінату завершують виготовлення другого мільйона банок зеленого горошку. Смачна продукція буде відправлена на Урал і Донбас, в Москву і на Далекий Схід, в усі кінці нашої неосяжної країни. Радгоспи приміської зони у цьому році посіяли чимало зеленого горошку. На другому відділку радгоспу «Росія» ця культура займає 235 гектарів. Тут успішно ведуть косовицю механізатори Анатолій Чорнозуб і Олександр Іванець. Більше половини вирощеного врожаю вже зібрано і відправлено на горохово-молотарні агрегати. Такі молотарки працюють у багатьох господарствах. На консервний комбінат тепер доставляють очищене зерно. Це набагато економить транспортні засоби. Безмежно люблять свою професію члени бригади монтажників крупнопанельних будинків на гнучкій схемі. Бригаду очолює один з кращих будівельників Іван Черезов. І як не любити свою професію, адже вона приносить радість людям. Такелажник Федір Бузницький подав команду. Панель перекриття зустрічають монтажники Семен Брейда та Юрій Уткін. Вона лягає міцно і надійно, на віки, адже в цьому домі житимуть люди, як і в цьому. Бригада працює комплексно, один будинок вже готовий до здачі, а інший закладено. Бригадир Черезов, коли треба, сам перевіряє відмітки разом з монтажником товаришем Ятором. За 2 роки бригада Івана Черезова збудувала 9 великих будинків, в яких 585 сімей херсонців відсвяткували новосілля. І неначе символом мирної професії бригади розкинув крила голуб миру. Якщо ви спробуєте о 6-7 годині ранку на вулиці зупинити вільне таксі, даремно, не зупиниться. Всі вони поспішають. Куди? На площу річкового вокзалу. Тут, мабуть, більш вигідна клієнтура. Ось і довелось порушнику правил обслуговування пасажирів водію таксі Михайлу Вороб'ю мати справу з працівником Державтоінспекції. Така ж участь спіткала і шофера Івана Сафронова. Прикро, дуже прикро, що такі порушення не поодинокі. А це заступник директора таксомоторного парку Крюнов. І ми чекаємо відповіді від вас, Ігор Івановичу, які заходи будуть вжиті. Перевозити пасажирів З кошиками фруктів та овочів, мабуть, повинні вантажні таксі автоколони 2229. Але шофер Іван Чому та й інші відповіді про вжиті заходи від директора автоколони 2229 Олександра Федоровича Нікітіна. Це фото зроблено ряд років тому. Двох сливних типатись став об'єктивом фотоапарату. Свідки і миті швидкоплинні на беки, рука в руку в злагоді та ідуть життя не трьох дітей, двох до вісім онуків, один правнук завжди заходять поди. Дідусь Пантелеймон Вакулович – старий комуніст. Перші п'ятирічки кидали його на різні будови країни. Працював в Херсоні, потім на Уралі, Далекому Сході і Підмосков'ї. Останні роки він працював головним бухгалтером Херсонського моручилища Міністерства морського флоту. І скрізь поруч з ним була Клавдія Данилівна. Виховувала дітей, а потім і онуків. Більшість з них тепер працюють на заводах і верфях міста. Є нащадків Пантелеймона Вакулова та Клавдії Данилівни, інженери і викладачі та середніх навчальних закладів, і музиканти, і перекладачі з іноземних мов. Гладенькою доріжкою склалося життя. Були труднощі, були важкі дні випробування, але в сім'ї Рябеньких всі звичні до праці, до навчання, до боротьби. Тому й не дивно, що нема того дня, щоб до Клавдії Данилівни та Пантелеймона Вакуловича став би хтось з близьких, а тим більше тепер, в переддень золотого віку. Тиха старість. Вона заслужена, промінена сонцем, квітами, вогонь завжди легко. Ми поздравляємо вас, Клавдія Данилівна і Пантелеймоне Вакуловичу, з вашим золотим днем, який ви відсвятковуєте завтра. Бажаємо довгих, щасливих років життя. Днями з гастрольної поїздки по Грузії спеціальним авіарейсом прибули артисти Херсонського музично-драматичного театру. Радісною була зустріч на аеродромі. За 3 з лишком місяці гастролей вистави театру відвідали 100 тисяч глядачів. Вистави херсонських артистів, де вчитель Батумі, трудящі Махарадзівського району, з якими змагаються Автономної Республіки. Задоволені й щасливі повернулись у рідне місто улюбленці глядачів.
У наших передачах ми більше говоримо про позитив, і дійсно багато. Але були і критичні матеріали. Кого і що найбільше критикували? Така рубрика «Чия хата не підметена». Ну, незважаючи на те, що були чисті четверги, суботники. Ну, ви знаєте, у домі не завжди чисто, так і на вулицях. Не всі про це дбали, їх критикували. Дуже часто критикували будівельників, особливо якщо вони повільно споруджували якісь об'єкти соціально-культурного плану, наприклад, дитячі.
Знайомтесь, Павло Ларіонович, конроб пересувної механізованої колони номер 2 Каховсільбуду. Це він стримує темпи будівництва дитячих ясел в селі Новософіївка Голопристанського району. З відпущення на спорудження дитячого саду 48 тисяч карбованців за 6 місяців тут промоглися виконати робіт лише на 3 тисячі карбованців. Графіком передбачиться приміщення здати в третьому кварталі. Мало, а не почати край. Маленькі господарі майбутнього будинку чекають на дяді з Каховсіду. Зараз на судно бетонверфі споруджується док для Владивостока. Не вщухає трудова симфонія на підприємстві, де спорудження ще одного доку для судномонтажників Далекого Сходу. Слюсарі-монтажники Василь Павлович Сов, Микола Таран, Леонід Нов, В'ячеслав Андріянов та багато інших виробничі завдання перевиконують щозміни. А це дівчата з бригади депутата міської ради Євгенії Прокопенко. Бетонці вже протягом останніх місяців утримують звання бригади відмінної якості. А не остання справа в дні. Бетон має бути міцний і навіть ще міцнішим. І той док, який вже у Владивостоці, і цей новий споруджується під керівництвом інженерів Віктора Степановича Валуєва, Віктора Миколаєвича Лебедєва, Ігоря Костянтиновича Кушнера. Серед них зараз немає головного будівельника Владивостоцького доку Івана Івановича Симоненка. Він з групою інженерів і робітників вилетів на далекий схід, щоб з'єднати секції доку і здати судноремонтникам. Завод карданних валів – перший колектив комуністичної праці у нашому Херсоні. І славу йому здобувають робітники, а серед багато молодих гарячих сердець. Більше двох десятків токарів високої кваліфікації вивчив, передав свій досвід, своє вміння Іван Еммануїлович Шайко. Ось і зараз до нього за порадою звертає Юлін. Як краще заправити різець, яким кутом, щоб чистіше обробити сталь? Іван Еммануїлович вніс багато цінних раціоналізаторських пропозицій, особливо для режимів роботи верстатів. Найскладніші роботи виконує ветеран праці заводу проводжати комуністичної праці Івана Еммануїловича Шайка на заслужений відпочинок. Залишає замість себе в цеху багато хороших молодих робітників, яких вивчив, прищепив гарячу любов до професії.
Молодих людей мають своє друге покликання, як кажуть, хобі. Слюсар Валентин Терещенко і газорізальник суднобудівного заводу Анатолій Рубльов ось вже 9 років проводять свій вільний від роботи час за будуванням моделей суден. Їх остання робота – океанський сухова швидкісна нова модель. Зараз вони готують їх пуску на воду. Учень 10 класу 15-ї Херсонської школи Анатолій Кравченко хоче стати заправським водноморником. Але як бачите, щось виходить. Йде Шенцевалов, а він неабиякий спортсмен. У минулому році завоював звання Радянського Союзу. Приємно після робочого дозвілля. Молодь готує себе міцно.
Життя відрізняється від нього. Нові технології, нова техніка, комп'ютеризація, ну, навколишній світ міняється. Але якщо говорити про людину, то тут змін небагато. Хвилювання, переживання абітурієнтів, вони такі, як і були 40-50 років тому. Зараз ми завітаємо до стін Херсонського технологічного інституту. Тоді він був ще філіалом Одеського інституту. І побачимо, як складали іспити херсонці у 1965 році.
У Херсонському філіалі Одеського технологічного інституту імені Ломоносова іде захист дипломів. Перед державною комісією звітують молоді спеціалісти з Харкова, Львова, Чернона, Кишинева. Це вже четвертий випуск. Вдало пломати Пані Грашина для диплому проєктування механічного відділення п'яють дипломи та і текстильників. З курсантами Херсонської Батум хішили майбутніх мореходів курсники і склали екзамен на звання першого і другого класів. 144 курсанти перше морське звання. Пішли екзамени на відмінно. Сьогодні та вернулося до Херсона. В інститутах і технікумах, в училищах і набираються знань херсонці. Вони вже склали державні екзамени, тому такі радісні, поїде працювати у Вознесенськ, Зоя Аврам, Велику Олександр, Панченко у Берислав. Кооперативний технікум випустив хороше поповнення для торговельної мережі села. А ці ще вчаться. Ні Рогова і Галя Зінчук лише в липні будуть складати державні екзамени. А зараз непогано ще раз переглянути. Над чим замислився цей молодий хлопець? Він готується складати іспити по старослов'янській мові. Це студент першого курсу педагогічного інституту Віктор Шенко з села Новорайське. Мореходи Марин Барган, Володимир Красняк, Геннадій Драбко штудирують астрономію, електротехніку. Молодь вчиться, щоб бути гідною зміною своїм батькам.
Добре дошлі. Учора Херський аеропорт знов став місцем сердечної зустрічі давніх і щирих друзів. Гості до молоді Херсонщини прибула молодіжна делегація Ларовградського округу Народної Республіки Болгарії. Секретар окружкому Дмитрівської спілки молоді Йоран Цанєв. Серед прибулих також Іван Дочев, Стоїл Сотіров, Стефанка Стефанова і Христо Хрістов. У гостей широка програма знайомства з життям комсомольців і молоді області, поїздка по місту і його підприємствам, відвідання ряду колгоспів і радгоспів Білозерського і Каховського районів, екскурсія по Новій Каховці та Асканії Новій. Багаторічна дружба єднає піонерів Києва 82 школи херсонських заводу імені Комінтерн. Загін супутник Семирічки підтримує тісні стосунки з бригадою, яку очолює Дробовський. І ось знову, як і щороку, радісна зустріч. Піонери розповіли про свої справи, про рідне місто Київ, а суднобудівники поділили киянами своїми досягненнями в роботі. Гості та господарі обмінялися пам'ятними подарунками. У Херсоні тривають уперті поєдинки всесоюзної першості добровільного спортивного товариства «Локомотив» з регбі. Учора в матчі Каунас-Одеса перемогу здобули каунасці 16-8. Такий результат зафіксували судді змагань. Найбільш цікавою була вчора зустріч між командами Тбілісі та Москви. Грузинський регбіст на початку гри демонструє свою волю до перемоги. Впертий захист москвичів не зміг до кінця вистояти. Навальні атаки тбілісців принесли команді успіх 3-0. З таким рахунком вони виграли суперників Москви.
Нещодавно ми показували в одній з наших передач розповідь про Каховку. І, може, це викликало таку відповідь, лист. Листи ми одержуємо, на жаль, не дуже часто. Ви дзвоните. Дивний лист від каховчан, від родин Сідьолкіних, Михайленків, Батуріних, вчителів Костюченко, Ткаченко. Ну, вони нам дякують і кажуть, що от таких передач нам становится чуть радостнее в эти страшные и тяжелые годы.
Це робота наша спільна. Я думаю, що ми стараємося, щоб ви згадали ті часи. І, ну, дійсно, ця ностальгія за молодістю, за 60-ми, вона де і підтримує нас легкі роки 21 століття. Наша програма, як ви бачите, не має спонсорів. Я думаю, що от найкраща підтримка, навіть краще, ніж спонсорська, це такі листи. Спасибі вам. Пишіть, я нагадую адресу: вулиця Перекопська, 10, програма «20 століття», Херсонський хронограф, або дзвоніть 22 97 49. До побачення, до нової зустрічі.